Привіт, дівчатка! Гортаючи каталог, я знайшла дещо цікаве, за допомогою чого ми зможемо зробити в домашніх умовах зачіску, таку як в салоні. Тому дивіться до кінця. Щоб не бути такою прилизаною, ми будемо з вами робити об'ємні локони, як у голлівудських зірок, за допомогою одного такого бігудя м'якенького, який вже йде з резиночками та з зажимом. Вимила волосся до скрипу і нанесла маску, не зволікаємо. А тепер беремо пінку любої фірми, видавлюємо невелику кількість і наносимо на довжину нашого волосся, щоб зафіксувати наш завіток і в нас наша зачіска трималася весь день. Після цього ми з вами прочісуємо пінку повністю по всій довжині і розділяємо наше волосся на дві рівних частини, щоб локони були гарні та однакові. Ну а тепер після чого ми з вами кріпимо наш бігудь, де у нас є резинки для фіксації однієї сторони іншої та зажим, за допомогою якого ми кріпимо наш довжелезний м'який бігудь. Але це дуже зручно. По центру голови зажимаю зажимом цей бігудь і починаю заворачувати локон від обличчя, для того, щоб локони були як у голлівудських зірок. І ми з вами поступово, прядочка за прядочкою, фіксуємо крепенько на наш бігудь наші прядки. Це займає дуже короткий час і у вас це дуже швидко вийде. Лише уважно дивіться та запам'ятовуйте весь процес закручування цих прядок. Головний процес цього накручування – це, звісно, прядка від обличчя. І лише тоді будуть ваші прядочки гарні, одинакові та дуже об'ємні. Я зафіксовую вже іншу сторону, і ми з вами засікаємо час, коли наше волосся повністю висохне, але можна собі трішки допомогти, якщо ви десь поспішаєте, за допомогою фену. Ну і час уже пройшов, я знімаю, друзі, винімаю одну сторону нашого довжелезного бігудя м'якенького і іншу сторону, і тут я вже бачу, які пружні та еластичні локони в мене вийшли. Беремо гребінець, який є в наявності, і прочісуємо наше волосся. Я навіть не фіксувала лаком, тому що зачіска вже дуже доглянута та об'ємна.